Так, усім привіт. Я хочу приготувати сирники. Сольки зараз сюди трохи. Хочу сьогодні з'їздити до мами в лікарню. Мама в лікарні. В п'ятницю її скора забрала з підозрою на інсульт. Ну, слава Богу, не підтвердилося. Вона в судинному лежить. Ми в п'ятницю були в неї. Це хочу сьогодні поїхати до неї. Так, трохи сольки, яєчко. Творог такий, не домашній творог, а цей, щоб він мені зараз не поплив, то бува, береш творог. Ми якось, поки зберемося, поки доїдемо, то на ринку вже стоять одні перекупи. А в них не хочеться брати, і такі страшні вони там стоять. Або забадяжене воно. Ми були, коли позавчора були на ринку, Колі кажу, поїхали молока візьмемо, творога, то приїхали, вже були одні перекупи там. І творог був 120, 100 і 90 в пакетах, пакети завернуті на вулиці. Вона: беріть, беріть, а він, ми як держали корову, у нас творог був такими крупними хлоп'ями, жирний такий, гарний. А це міленький, такий кислятина воняє, перетоплений, сухий. І по 90 я цей заглянула в пакет, а там дві такі чорні волосини в тому пакеті. Все, я вже брати не буду. Молоко вспіли там взяти 3 літри у жіночки, стояла вона така і гарно вдіта, чистенька, все ми в неї взяли. Хотіла більше взяти, також стоять перекупи. Та з таким бланшем стоїть, та з такою цигаркою стоїть. Ну куди брати? І оцієї жіночки, що ми взяли, так сметана, вершки оці, так відстояні гарно в бутилці. А там видно аж прозрачне, вони його вже порозводили, то молоко, і стоять, торгують. Ну, так що ніколи не попадаю. Взяла в магазині, а воно ж, ну, порошкове. І щоб воно мені зараз не поплило. Так, яєчко сюди додавала, трохи маночки. Зараз сюди добавлю. Не знаю, сиплю так на око. Скільки, а ви там дивіться, скільки у вас творогу. Я навіть не знаю, скільки тут у мене творогу. Так, пакет взяла, там вже на касі в мене зважували. В рябі брала творог.
Казала, там розповім якось відео, що з мамою. Я не знаю, що з нею, і розповідати я дуже не хочу. Ви, якщо замітили, то я про себе не дуже розповідаю, а про когось буду розповідати. Не знаю, що з нею, вирвала зуба, в неї пухне, в неї до цього пухла щека, і перекривала і горло, і все, і з вуха кров йшла. Поїхала до стоматолога, вирвали їй зуба, воно нічого не допомогло. Поїхала до другого, положили її в челюстно-лицеве, мали виривати зуб мудрості їй. Ото я казала, що операція у нас рвуть зуби під наркозом, анестезією. Може ще, щоб не перебехати. Може, муки трохи. Ой, я дуже не вмію ці сирники робити. Я не така вже хазяйка. І цей, мали отож перекладали, перекладали, отлажували ті операції, бо їй погано, в неї приступи, вона задихається. Вони, ну, скоріш за все, не захотіли зв'язуватися, брати на себе відповідальність. Виписали її з лікарні, а в неї ніч через ніч скора. Вона задихається і нема чим дихати. В неї вся сторона ліва неміє. Ну, в общем, таке, це я вам так поверхню розповіла, що як є. І забрали, зараз вона лежить в цьому, в судинному. Так що, як, геть подробиці розповідати вам не буду. Якщо це нікого не стосується, тільки нашої сім'ї. А так поверхню. Так що такі справи. Хочу поїхати, бо батько з нічної зміни. І він кожного дня до неї їздить. Я хочу, хай він відпочине сьогодні, не їде до неї. А я поїду, а там в середу, ну завтра, невістка, наче вихідна, збиралася до неї, та хай він. Бо нам звідси їхати туди до цієї, до лікарні туди до неї, то 66 кілометрів їхати.
Ну це туди і назад.
Ну, туди, да, і назад, то 66 кілометрів.
Ну так через все місто.
Да. Да, получается так. Так, я заколопуцила, зараз ставлю смажить. Хочу сирнички із сметаною зробити. Хочу зробити їй котлетки, ну такі посмажу і протушу. На пару я не вмію робити, буде вона їх їсти чи не буде. Не знаю, просмажу, протушу і гречку зроблю, да?
Тільки що в мене немає цієї фольги, щоб тепленько. Я в рушнички замотаю.
Угу.
Да, я вже протушу їх перед тим, як виїжджати, і гречку зварю, щоб гаряченьке насипати, туди накласти оце все. І сразу поїдемо, да?
Угу.
Так. Зараз. Зараз не до ютубу, не до чого, так що такі у нас справи. Нічого не хочу я, нічого не цей. І поправилася там, замітили всі, да, що поправилася, я їй писала мені. Я також бачу, що я поправилася. Ну, кожен свій стрес долає по-своєму. Хто 100 грам вип'є, зніме стрес. Хто піде покурить, зніме стрес. А Оксана жере. Оксана їсть.
Не тільки Оксана, у нас вся сім'я їсть.
Да. Ми заїдаємо. Ну і, звісно, результат має, нічого.
Та нічого.
Дасть Бог, все буде добре, да, це все закінчиться на кінець, та прийде весна, прийде це. А, по поводу городів. Я накупляла там ще семена. Горох купляла я, такі дорогі в цьому році семена. Горох я купляла, що ми там ще купляли? Я не пам'ятаю, що там, цілий пакет я не... А, кукурузу цукрову цю ж купляла. То кукуруза, горох виставили в Аврорі в тій же нові семена, то по 17 гривень. Кавуни, ну, велика пачка, кавуни по 22 гривні. Коли це в якому це році такі були оці те саме, ціни. То кавуни, ото, що я взяла і в себе передивлюсь, що з прошлого року більше я брати нічого не буду. Кинуть город цей. Це я вже трошки так на запитання ті, що задають, писати довго і нема в мене бажання писати. Я також відео вам розповім. Кинуть город повністю не хочеться. Всі, ну, хто нас давно дивиться, бачили, що там і так пирія, дай Боже. Якщо ми його закинемо хоч на рік город, то ми зовсім нічого з тим пирієм потім не зробимо. Це будемо знімати коржами, так як ми брали спочатку, цілину ми брали. І ми замахаємося з тим городом.
А посадить так, як ми садили кожного року, ми садити теж не будемо. Ми посадимо те, що таке потрошки. Посадимо ті кавуни, щоб свої були домашні кавуни. Посадимо той горох, ну так як ми любимо той горох бігати на город їсти. Посадимо цукрову кукурузу, майже півгороду. Кормова нам не потрібно, на що нам її сапати і комусь потім віддавати. Хазяйство цей рік ми тримати не будемо. Невигідно його тримати, це хазяйство. Що ми ще посадимо? Трохи зелені посадимо, кусочок посадю огірків, щоб було на салат самим їсти. Так поїдемо, купимо, стану, закрию і не буду бігати, ото, то вибрали, то не вибрали. Кожного дня, щоб не мудохатися, не стоять з тої консервації. Штук 30 помідорів посадю також, щоб на салат. Десь кіло цибульки посадю, пару кустів цих кабачків, кустика 3 гарбузів, на що мені так багато. Кабачки у нас раз-два ото смаженими поїмо ми і все, ми не їмо кабачки. Не консервовані ніякі. Навіть ото з кетчупом, то ми не їмо таке. Ну, не йдуть, не люблять у нас кабачки. На що його саджати і потім не знати, куди його дівати. В цьому році хочемо відпочити, тому що зрозуміло, що таке в нас життя, що тягнешся, тягнешся всю жизнь, то корови, то хазяйство, то городи, а потім воно бабах, чи одне, чи друге, чи здоров'я, чи що, а ти ніде нічого не бачив, не жив, і діти коло тебе. Хочемо літо дійсно відпочити. То ми якось садили, бо з зарплатами було тяжко. Думали свій кусок м'яса. То те, то це. А тепер Коля получає. Можемо поїхати, купити його. Спини зорвані, руки сорвані, загнані. Таке оце. Ну, не знаю, я думаю, цей рік відпочинемо, а там потім будемо бачити. Попробуємо. Ой, вони розвалюються у мене. Що робити? А, це він.
Може, присмажить їх трохи сильніше.
Ага, я тут раніше цей перекину. Жидкі. Манки добавить може. А то буде одна манка, то вже буде не цей.
То не сирники будуть, а манники.
Угу.
Да, жидкий творог. Жидкі вони в мене. Ой, так що такі справи. В мене мисль багато, в мене голова забита. І хотілося б вам всім розповісти, ну, Ютуб це не для откровення, не для того, щоб відкрити душу, вилить з кимось щось поділитися. Ютуб це болото. І знайдеться якесь гімно, яке тебе обосре. Ніхто тебе не пожаліє, ніхто тебе не пойме, ніхто тобі не поспівчуває. І що б ти не показувала, зайде і обісре. Показала розсольник, зайшла вже написала, а де перловка в розсольнику? Ну, не було у мене перловки, я насипала туди пшенична, варю з перловкою. А є люди, які не люблять перловку. Показала борщ, поколупала ложкою, помила там руки, ноги, чуть ли не сраку там помила. Ну, вибачте. Це ваше, те, що ви побачили, а він був дуже смачний. Показала покупки. Вам нема куди гроші дівати. Мідії це не їжа. Краще б купили корисніше щось, а не гімна набрали. Нащо так багато креветок? Ми що хочемо, то й купляємо. Що хочемо, то й їмо.
Ну да, вони ж пишуть оце, що вам нема куди гроші віддати чи дівати, віддайте тим, хто потребує. Хай той, хто потребує, піднімає свою п'яту точку і йде працює.
Ні, ну не без того, да, ну не без того. Ну, ми також були, да, ми також були, сиділи, ось як грошей не було, були на чому, то знайшлися люди, допомогли.
Кому помочь, ми помогаємо.
Я розумію, допомогти тому, хто потребує. Ну, писати наліво і направо, чого я маю віддавати і тим, і цим. Це теж так ото пишуть, хай собі пишуть. Ну, я ж кажу, що сильно розповідати, що як на Ютубі я не збираюсь, ви мене вже вибачайте. Я можу розповісти це тільки своєму близькому чоловіку розповісти, або Марінки подружки, ті я можу розповісти все. І також пишу там за друзів, а ви з тими не дружите, а ви з тими не дружите. Вибачте мене, будь ласка, друзі – це ті, які вже провірені роками, які з тобою вже пройшли. А якщо ми десь там зустрілися, випили, поспілкувалися, ви ж з сусідкою зустрічаєтесь майже кожного дня, да? Там ідете в магазин, з кимось з села зустрічається, це ж не означає, що це ваші друзі. Там десь в компанії зустрілися, да, посиділи, ну це що, ваші вже друзі? Ні, це спілкування. Друзі – це люди, які вже пройшли з вами і Крим, і Рим, і все інше. А спілкуватися ми спілкуємося. Якщо там Десь щось буде не так, ми вирішимо це між собою. Ви ж не присутні при нашому спілкуванні, при цьому, ви ж не знаєте, де що. Чого я маю розповідати на Ютубі, з ким я і про що спілкувалася, і з ким я взагалі спілкуюся. Щоб ви зайшли, перемивали кістки, а той такий, а той не такий. Ну, знайдуться люди. Я стараюся блокувати, убирати, щоб у мене на каналі були мої хороші, і щоб у нас було спілкування іменно таке, що зайшли на канал, і приємно і на каналі побудь, і коментарі почитати. Мені там пишуть, ви чистите коментарі, ти так шановно відносишся до своїх підписників, раді, що тобі взагалі щось пишуть. Чого я, якщо мені написали якусь гидоту, я должна радіти з цього, чи що?
Ну да. <laughs> Радій, що тобі гидоту написали, да?
Да, бо це твої гроші, це твій заробіток. У мене заробіток вже майже рік, 9 доларів висить. Я багато на Ютубі заробляю. Ну скажіть мені, де за 9 доларів, щоб мене паскудили, хаяли.
<laughs> Та да.
Да нафіг воно мені надо. Такий прямо у мене заробіток на Ютубі. Може, колись там.
По-перше, Ютуб це хобі. Це таке от.
Ні, ну я не скажу, що це хобі. Я не буду врати, що це хобі. Да, Ютуб у мене для заробляння грошей. Ну поки я на ньому не заробляю. Ото я заробила, там накопила, ми ото купили. А так, хай він собі висить, я буду знімати, я буду з вами спілкуватися. Колись він мені принесе гроші, колись, як не є, а щось та й капне. Я не буду казати, що Ютуб це моє хобі. Ні, це не моє хобі. Я його знімаю і надіюся.
Ну, підожди, підожди, ти неправильно кажеш. Якби тобі не подобалось хоч трішки знімати, це б ти не вилажувала. А якщо тобі подобається знімати, це вже хобі, це вже якийсь такий, як тебе сказати.
Це, не знаю, це якось і заробляння грошей на будуще. Ти думаєш, що тобі якась копійка як не як, а капне.
Ну да.
Це ти вже привикаєш знімати, тобі вже цікаво бачить в коментарях людей, які тобі пишуть, спілкуватися з ними, знати, що тебе вони знають, ти знаєш, хоча ти ніколи не бачив, ти тільки бачиш там або юзер, або ім'я, да?
Ну да.
Ну, тобі все одно ти вже виглядаєш в коментарях ту людину, тобі вже хочеться її бачити. Тобі якимись хочеться там переживаннями, радостями, якимись купила, поділитися, навіть повихвалятися тобі хочеться. От я це зробила, я хочу похвалитися цим, або я цим купила, я хочу цим похвалитися, або поділитися. Ну це вже якось воно стає частиною твого життя.
Так воно і є.
Ютуб. Ну, ми розраховуємо на те, що буде канал розвиватися і воно приносить буде якийсь прибуток.
Ну да.
Зараз його немає. Ну, потім колись він же все одно буде якось приносить прибуток. Все одно це якось ідеш з тим, що ти будеш щось на ньому мати. У мене тут язиком трендю, а тут уже майже згоріло. Так що такі справи натренділа вам дофіга і нічого цікавого.
Ну, які гарненькі.
Згоріло. Понятно? Як трендіть оце так.
Тільки не кажи, що я винен.
О, Ютуб винен.
<laughs>
Винен Ютуб. Все.
Чого, вони гарненькі.
Так, вони гарненькі. Що я хотіла сказати? Так що отакі справи натренділа. Кому такі відео цікаві, кому не цікаві. Ну, люди різні, у різних, у всіх бачення, кому що подобається. Я ж нікого не заставляю сидіти на каналі, дивіться. Ну, зайшли, подивились, не подобається, розвернулися і пішли. Ну що зробиш? Ну, не нравиться людині. Мені, якщо чесно, то такі відео також не нравляться. Мені нравляться більше там, де десь ходять, щось дивляться, показують. Отакі відео я дивлюся. Ну, от якось інших блогерів. А отакі з кухнею я не дивлюся. Мені не подобається такі відео. Ну, чесно кажу, ну що я зроблю? Так же ж і кожна людина, вона ж різна. Вона зайшла, щось подивилася, цікаве. Кому нравиться хазяйство дивитися, мені також нравиться, я дивлюся два блогера, які тримають там свиней, бройлерів і все таке. То за хазяйство я дивлюся, як вони що роблять. Кожному своє. Так що такі справи. Нічого, прийде весна, почнемо виходить в дворі, щось робить, на городі щось робить, десь поїдемо. Дай Боже, тільки щоб всі були живі, здорові і все було добре. А там життя продовжується. Один зайшов, не понравилося, інший зайшов, понравилося. Це таке тут. То з цим уже нічого не поробиш. У мене не вийшло перша воно ця. Вона Ну, якось не вийшло у мене, ну нічого. Я виберу такі гарненькі, мамі покладу, скільки їй там треба. Пару штучок з'їсти. А нами і такі підуть. І посмажу сильно рано. І посмажу котлетки. Так що, отакі справи. Так, не буду я вас мучать. Я зараз приготую вже, розберуся со стіркою, поприбираємо в хаті. Та й будемо збиратися їхати. Я не знаю, скільки зараз время, десь 10, да?
Та да, десь так.
Надо ж і своїх же ж дітей покормити, щоб поснідали і все це. Показалася, побалакала з вами. А там, поки ми з'їздимо, бо до мами так не пускають, ну, щоб там, коли приїхав, тоді і приїхав. Там з 15:00 до 17 тільки і на 10 хвилин більше не пускають. Зайшли, маска, бахіли, халат білий, зайшли, 10 хвилин побули і все, вже кажуть, виходьте, вже, щоб не сиділи. Так що поїдемо, провідаємо, що вона там, що цей. Так що, а що з нею, так ніхто не знає. Уже всі лікарні вона облежала по всьому нашому місті. І вже і МРТ їй робили, і слинні залози УЗІ робили, і щитовідку робили, і лімфоузли робили. Вже просвітили з ног до голови, просвітили, і вже тут їй два МРТ робили. І я записала, це ж п'ятницю була, записала її на УЗІ судин головного мозку та шиї. Ну, поки що не робили ще черга до неї не дійшла. Так що, що з неї не... Ну, це, щоб вони просвітили, подивилися бляшки там, каже лікар, що виключить, щоб не було бляшок у неї. Може, каже, це із-за цього. Так що, що з нею робиться, ми самі не знаємо. І що в неї також самі не знаємо. Це пішло в неї так ото від зуба, і це все продовжується. І вирвали, а поїхала вона вчасно вже в клініку, і ми з нею вчасно їздили, вона сама поїхала вчасно, вирвали їй це ж зуб мудрості, ото ж я казала, що вона все зробила, наркоз відходить, наче ж було все добре, а воно все одно їй пів лиця занімівше, все одно їй дує, надуває щоку, в неї болить все, в неї з носа, з рота кров іде щоночі. Ну, що з нею, ми не знаємо, що з нею. І ніхто не йде, жодна лікарня, вже всі лікарні була, де тільки можна, де у нас які лікарні є, і частні, і не частні, вона вже кругом була. Що з нею робиться, не зрозуміло. Так що, от такі справи. Все, я смажу.
Такі балачки вам порозповідала. Всім пока-пока, а я буду займатися своїми справами. А вам кажу пока, до слідуючого відео. Як щось зберуся з мислями, бо ні руки не піднімаються, ні настрою немає. Як його нема, то що зробиш? Зберуся вже з мислями, та щось зніму, чи може щось новеньке буде. А так поки вийшла, показала, що в нас зараз. Все, всім пока-пока.